Всім привіт! Коротеньке відео зніму вам. Їду на невеликий пікнічок в Супрунівку. Назвемо його бюджетний. Глобинські купили люля, як його, люля кебаб. О, люля кебаб пожарить. Та не знаю, може на рішотці, може на шампурах. Там 4 таких невеличкі люля, кебаби. І, короче, крилишки куріні. Так що будемо вважати, що це бюджетний варіант. Так, нема нічого, хопа, будете дивитися. Ой, блін. Дивлюсь направо, а він їде зліва. Дивіться, понацепляв скільки всього на руль. Кріплення для телефону або повербанку, кріплення для телефона. Замок сюди прицепив. Щось рюкзак не захотів кидати. А, і часи прицепив, тому що хочу, щоб руки загоріли, бо я і ця там, ну ця більш-менш, а та, де часи постійно висять. Так. Надо на скорости руки убирать. Давайте достопримечательности в таком формате покажу. Так, було 53. Дивіться, тракторці кому треба, покупайте. Вон хтось купив. Це хіба що фермери можуть собі дозволити. Тікаємо з траси. Ми з вами цим путем їздили тільки ранні-ранні весною. Ще, каже, листя не було. Тим паче була камера на рульові, на срульові. Така коротенька дорога для машини, велосипедиста. Кстати, це сама нова хороша дорога.
Зараз ще треба чуть-чуть пива купити для цього, для нашого пікнічка. Надо не забути часи забрати, бо прийду, їх уже не буде. Що це? Короче, щось я нажав. Так, отут треба обережно бути. Даже Тесли на Супруновці є. Отак. Крута, бачу, Супруновка. І це не першу я бачу Теслу, не гляну номера чиї. Наші чи не наші. Дивіться. Можна було взагалі майку одягати. Ох, вони летять. Чувак, від гріха подальше. Домик отой нравится. Із сонячними батареями. Сам себе обезпечує. Валентина, поправте. У мене появився личный переводчик Валентина. Якщо я не помиляюся, вона переводить кацапські слова росіянські на українські. Перед гноєм, звісно, штирить. А так, природа, як бачите, та як в будь-якому селі Полтавщини, хороша, чи прикольна, чи гарна. Дивіться, оце так виглядає мирне небо. Нема сирен зараз. Все круто. Ну, коротше, тільки запах навозу, а так норм.
Вау. О, отут, короче, були такі ями. Зробили ідеальну дорогу. Залатали все так. О, <laughs> забувся за цього хера. Лежачого поліцейського. Що той Абдула витріщився на мене. Не захотів вас кріпити на руль. Рішив таким форматом чуть-чуть зняти. Так. Так, щоб не було задишки. Не, небо, конечно, гарне. Тучки присутствують, друг, що тіньочок. Не знаю, вже пізновато. Попаду я сьогодні на ставок ще мені. Даже якщо мангал мадемуазель розтопила, розкочегарила, все рівно треба мені жарити. Так що, можливо, я, наверное. Вау, вау, вау. Пес. Собака-барабака з холодними губами атакував мене. Стадіон Супрунівський во всій красі. Так що, друзі, поїхав я в АТБ. Ой, кажу АТБ. Я привик в АТБ тільки їздити. Маркетоп Супрунівський. Так що всім гарного дня, мирного неба. Побачимося.